Ми продовжимо говорити про ситуацію навколо війни. Диктатор Путін е, висунув ультимативну вимогу – повну капітуляцію України. Пише про це Інститут вивчення війни. Учора Путін скликав засідання Ради безпеки Росії, на якому він разом із міністром закордонних справ Лавровим підтвердили готовність Росії до мирних переговорів із новою адміністрацією президента С Ш А Дональдом Трампом. Проте Путін наголосив, що будь-яке мирне врегулювання має базуватися на усуненні першопричин конфлікту, що, за його словами, включає виконання жорстких вимог Росії.
Путін ще перед інавгурацією сорок сьомого президента С Ш А привітав його. Диктатор наполягав на тому, що він зацікавлений не в короткочасному припиненні вогню, а в корот... довгостроковому мирі. І, звісно ж, проти Третьої світової війни. Але тут диктатор докинув, що буде далі боротись за права Росії і, власне, усіх російськомовних, чим він нібито і виправдовує війну.